Всім здравствуйте, мене ви знаєте як Павло МиколаЙОвич, рієлтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую прекрасний будинок Зарванці. Два поверха. Можете вже дзвонити 0984541111. Як ви здогадалися, ми вже в ванній кімнаті, їх тут дві, це на першому поверсі гостєва, але гостєва з ванною. Це вхід. Скрізь на першому поверсі підігрів підлоги, плитка європейська, жодної китайського матеріалу в будинку немає. Заходимо, комусь це може бути як дитяча спальня, кабінет, що як подобається. Навкруги приватний сектор, все в світлих тонах, шпалери, натяжна стеля. Зала, кухня, студія. Диван, кондиціонер, вихід на задню терасу. Вже щось ламаю. Криниця. Не зламав і добре. Стіл на 4 персони. Все, що ви бачите, все залишається, тому коротко: холодильник, мікрохвильовка, пічка, газова поверхня, посудомийна машина дуже велика, піраміда. Точно щось хочу зламати або купити. Газовий котел двохконтурний Vaillant. Будинок будувався одним з найкращих забудовників Вінниці. Під сходами у нас ідуть ось така сушарка. Ну і такі різні предмети. Піднімаємося на другий поверх. Другий поверх у нас з трьох спален і санвузла. Прямо санвузол. Тут може ще повноцінно бути душова маленька. Далі йде кімната, кондиціонер. Привіт сусідам. Все залишається, люди переїжджають за кордон. Друга кімната пуста. На другу сторону приватного сектору. І третя кімната, як ви бачите, з речима.
Підлога з дорогих матеріалів. Пізніше напишу точно, що це. Все, дзвоніть, пишіть. Покажемо зручний для вас час. Да, я зеркало скрізь знайду.